Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною журналіст, політолог, доброволець Збройних сил України Кирило Сазонов. Кирило, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю, радий вас бачити.
Наших глядачів традиційно закликаю бути активними під час перегляду цього стріму. Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі, поширення. Ну і так само не забувайте підписатися на YouTube-платформу Сейчас і так само телеграм-канал Кирило Сазонова. Це дуже важливо. В описі під цим відео знайдете посилання. Кирило, 9:30 ранку за київським часом, 26 травня у нас на календарі, і, власне, інформаційні пабліки повідомляють про те, що зараз загроза кабів для Харківщини. Напередодні ми мали величезну трагедію, коли росіяни вдарили керованими авіабомбами по будівельному гіпермаркету в Харкові. Станом на ранок відомо про те, що кількість жертв зросла до 12, 17 людей ще от зв'язку з ними немає. Ну і не виключено, що число жертв воно може зрости. Як ви оцінюєте реакцію наших західних партнерів на те, що відбулося вчора? Чи можемо розраховувати на пришвидшення вирішення питання із системами протиповітряної оборони?
Дуже цікава реакція західних партнерів про захист Харкова трохи пізніше скажемо. Вони вже виступив Борель, головний дипломат ЄС, він засудив удар та сказав, що ті, хто винен, обов'язково будуть нести відповідальність за воєнні злочини. І така реакція буде від усіх гравців. Мені що трохи царапає слух, те, що вони кажуть, що виновні, відповідатимуть, це злочин, але не звучить жодної фамілії та назви країни Росія. Тобто вони залишають такий для себе варіант потім, після перемоги України, як наступить мир, вони нам будуть знову відбудовувати відносини з Росією, відбудовувати бізнес якийсь там, і вони тому не звинувачують ані народ Росії загалом, ані Росію як країну. Будуть фамілії тих, хто вже не буде мати якогось впливу. А з іншими, може, і зі старої команди, вони будуть будувати відносини. Тому вони не називають винних. Це дуже мене коробить, бо ми знаємо, хто винні, знаємо конкретно і по фаміліях, і хто дає накази, хто виконує, і хто підтримує. Ми знаємо країну-терориста, яка несе відповідальність за це. Бо це не Крокус, там не спишеш на ІГІЛ чи на туркменів, на якусь організацію. Це конкретно ми бачимо. Це Збройні сили Росії завдали удару по мирному місту знов, не перший раз, по епіцентру у суботу, де багато людей було, звісно. І це ж не самостійний якийсь літак злетів, десь взяв бомбу та кинув.
Ця армія, вона виконує наказ військового головнокомандувача. Тобто весь ланцюжок по вертикалі несе відповідальність, вся країна, що їх підтримує. Це нам зрозуміло, нам своє робити. Ми це будемо пам'ятати, коли нас будуть знов повчати, як жити, повчати, як будувати країну, як щось робити, як себе поводити. Ми будемо пам'ятати, що у кожного свої інтереси, і геополітика дуже цинічна річ. Треба виходити виключно зі своїх інтересів. Щодо захисту Харкова, ніяке ППО не зупинить КАБ, на жаль. КАБ взагалі зупинити неможливо. Це бомба, вона дуже швидко падає з літака. ППО тут, на жаль, не спрацює. ППО може працювати по літаках, але ми бачимо, що їх літаки намагаються не наближатись до кордонів України, щоб їх не збили. Тому, ну і коли по Харкову б'ють тими ж С-300, вони теж, ну там дуже російський кордон, ну до нього всього нічого, ну дуже близько, і тому шансів збити цю ракету теж немає. Ну там навіть тривога не завжди встигає. Тому варіант захистити Харків є один. Ну, треба, і не тільки Харків, це стосується і Сумщини теж, і багатьох ділянок України, які близько до російського кордону. Треба знищувати літаки над територією Росії. Причому бажано не у повітрі, а ще на аеродромах, коли вони дуже вразливі. Набагато легше знищити літак, який стоїть на аеродромі, склад ракет знищити набагато легше, аніж ракету у повітрі. Тому ми маємо вимагати від наших союзників, тих, хто називає себе союзниками, партнерів, які кажуть про те, що Україна має перемогти, достатню кількість ракет, достатню кількість зброї для того, щоб бити по авіабазах, по пускових установках російських і, звісно, зелене світло на те, щоб ми завдавали удари по території Росії. Вже всім зрозуміло, ми не кидаємо ракети, ми не кидаємо дрони по мирній забудові, ми не кидаємо дрони по житлових кварталах якихось, по торговельних центрах. Ми б'ємо з хірургічною точністю по НПЗ, по базах, по аеродромах, по системах протиповітряної оборони. Ми працюємо хірургічно, виключно по інфраструктурних та військових об'єктах. Тому є літак в небі Росії, наближається до України, може, теоретично може запустити КАБ чи ракету, збиваємо його над територією Росії. Якась установка, яка може запустити ракету по території України, наближається до кордонів, до дистанції пуску, знищуємо на території Росії. Для цього потрібна система розвідки і супутникова теж, і дрони, і ракети, і, я кажу, зелене світло для того, щоб завдавати цих ударів. Тільки так ми можемо захистити Харків, бо ми бачимо, що його руйнують умисно, намагаються зробити життя там неможливо, щоб люди в паніці відтуди втекли, щоб там було пусте мертве місто. Росія намагається зробити це. На цьому наполягаємо і вимагаємо таку зброю і такий дозвіл. Іншого шляху я не бачу.
До речі, напередодні от військові аналітики повідомляли про те, що аеродром Балтімор, це Воронезька область, звідки якраз і злітали військові літаки, які скидали каби на епіцентр в Харкові. Так от він на 50 кілометрів ближче, ніж Бельбек у Севастополі, куди, ми пам'ятаємо, прилітали Атакамс. І тут знову ж таки от ми бачимо, що вильотів бойової авіації якраз з території тимчасово окупованого Крима зараз поменшало. До питання, яке ви озвучили, дати можливість Україні бити західною зброєю безпосередньо по легітимних цілях на території самої Росії. А що буде відбуватися безпосередньо у самому Північно-Атлантичному альянсі? Як ви це бачите? Тому що, от, наприклад, два італійських віце-прем'єри, вони проти такої ініціативи.
Так, я бачу, що і віце-прем'єр Італії, і міністр закордонних справ теж кажуть, та не треба, та нехай. Це така хибна позиція, дуже з цим будуть розбиратися наші дипломати, але по зброї, по використанню зброї тут питання не до НАТО. Зброю надає якась конкретна країна з дозволу тої країни, де ця зброя виробляється. Тобто по тим американським ракетам якась країна нам їх передає і має отримати дозвіл Сполучених Штатів на їх використання. Тобто тут питання більш не до НАТО, тут нам не потрібно голосування у НАТО загальне і щось від них, якесь спільне рішення. Тут достатньо рішення окремих країн, в першу чергу Сполучених Штатів.
Як ви гадаєте, від чого залежить рішення зараз Сполучених Штатів? Тому що там так само різні голоси. Є Салліван, у якого одна позиція, да? Є Блінкен і той же спікер Палати представників Майк Джонсон, який цього тижня навіть демонстрував карту на слуханнях у Конгресі і пояснював, навіщо зараз, саме зараз важливо надати можливість Україні бити по військових цілях на території Росії.
Вам, Олена, вітання передає. Бродить. Чудо.
О, ваш помічник. А представте його, будь ласочка. Я так розумію, це ваші бойові коти, про яких ви пишете в телеграм-каналі.
Дуже оригінальне. Да, оригінальне ім'я. Ми вирішили не вигадувати нічого такого. Називається кошка.
Кошка.
Да, трьохцвітна, має приносити успіх.
Які бойові завдання у кошки?
М?
Які бойові завдання у кошки зараз?
Охорона. Охорона бази, коли нас немає. Несення дежурства, боротьба з ДРГ, з мишами та інше. Давай. Ось.
Так, ну що ж, так, до серйозних тем зараз повертаємося. Отже, стосовно Сполучених Штатів і рішення Сполучених Штатів надавати, ну ви бачите, все ж таки хоче допомогти вам давати інтерв'ю.
Звізда, зіронька, да. Ось. Позиції справді різні, там багато інтересів і не тільки тих, що ми чуємо Салліван, Байден, Джонсон, Блінкен – це політики публічні. Є інтереси бізнесу, є інтереси лобістів, є інтереси спонсорів виборчих кампаній, спонсорів партій. Там різні перемовини, і в них теж є інтереси і по Росії, і у політиків є інтереси по Китаю, тому до того ще. Там дуже цілий клубок інтересів, цим мають розбиратися наші дипломати, політики, бо військовий навряд чи буде розуміти всі нюанси. Але в першу чергу, на що спираються всі політики, і їх лобісти вимушено на це спираються, це позиція виборців. Тобто треба доносити, що про російські злочини, про їх вбивства, про те, що вони роблять тут, знали люди не тільки ті, хто цікавляться політикою взагалі в Україні, а щоб воно виходило навіть, вибачаюсь, у маленькій газеті, у якомусь маленькому місті у штаті Техас. Щоб людина прочитала і сказала: ти диви, який злочинець, щоб на зустрічі зі своїм кандидатом у Конгрес чи у Сенат ця людина могла запитати: хлопці, а що там злочинці в Росії вже отримали по пиці добряче за вашою допомогою? Тоді в нас буде підтримка. В нас є двопартійна підтримка, але спиратися треба все ж не на політиків, бо політики, дуже цинічні люди, це їх робота, а саме на суспільну думку. Тобто працювати зі ЗМІ, з американськими, з європейськими, з італійськими ЗМІ, з нашою діаспорою, дуже великою в Італії. Це лобісти наших інтересів. Бо Росія вкладає в це стільки грошей, я пам'ятаю, десь 22-й рік чи 21-й навіть, один бюджет Russia Today, одного каналу російського, був більший, аніж всі бюджети українських телекомпаній, як найдорожчого, як приватних, так і державних. В сумі вони були менше, аніж Росія. Росія пропаганду вкладає дуже багато, і тому ми маємо ці паузи, якусь в'ялість західних політиків, бо вони оглядаються не на нас. Такі цінності демократії, справедливості, загальноєвропейські цінності – це, як виявилось, огортка така. Вони спираються на свої політичні інтереси та на своїх виборців. Якщо виборці підтримують Україну, якщо виборці кажуть, Росія має отримати добрячого стусана, політики будуть за нас, за нас, за нас прям скрізь. Якщо виборцям байдуже, чи вони бачать російську пропаганду, ми цієї підтримки не отримаємо, яка б несправедливість і злочини проти демократії тут не коїлись. Тому маємо працювати з виборцями. Це важко, несопоставимі бюджети наші з російськими, але ми креативні, у нас і журналісти, і ті, хто працює з громадською думкою, краще підготовлені, бо ми Звикли до виборів, звикли до якоїсь конкуренції, відточені вже в цій боротьбі наші таланти. А на Росії вони працюють по лекалах, які дуже важкі. Тому я вважаю, що ми цьому повинні приділяти саме комунікаціям найбільшу увагу, працювати з цим, працювати різними мовами, з різними групами виборців у всіх країнах, доносити свою позицію, доносити інформацію про російські злочини, бити саме по емоціях. Тоді ми не швидко, не завтра, але глобально переможемо.
Власне, тут ще раз хочу заакцентувати увагу наших глядачів на підтримці, власне, пабліків наших військових, телеграм-канал Кирила Сазонова в описі під цим відео. Підпишіться, будь ласка, актуальна інформація, ну і, звичайно ж, реквізити для підтримки наших бійців, це сьогодні дуже важливо.
Дякую.
Поговоримо про ситуацію на фронті. Кирило, президент Зеленський заявив іноземним журналістам, що зараз ситуація на Харківщині стабілізувалася, а втрати росіян були там 8 на одного нашого бійця. Як ви оцінюєте, власне, ситуацію на фронті, наскільки вона от впродовж цього тижня змінювалася і що чекати найближчим часом?
Я вважаю, що росіяни не досягли своєї мети на Харківщині, бо було зрозуміло, що там дві мети. Перша – вийти якмога найближче до Харкова, захопити відразу Вовчанськ з невеликими втратами швидко, загрожувати перерізати сполучення з Києвом, загрожувати оточенню на Куп'янщині і змусити українське військове керівництво перекидати всі резерви на Харків, щоб якось нейтралізувати це. Тобто з Куп'янська, з Сум, з Лиману, мабуть, від нас часів когось перекинути. Тобто послабити інші ділянки. Після того все як в шахматах, просто заходить невелика група рейди на Сумщину, ми вимушені мобілізувати туди все, що можливо. І потім послаблений Часів Яр, послаблений Куп'янськ, і там завдається основний удар. Бо вони намагались тут завдати сильного удару, але вийшло не так, як вони хотіли, тому що звідси резерви наші не перекидали. Хлопці на Харківщині з підтримкою резервів, які були стратегічні, впорались. Та росіян при наступі сточили настільки, вони в такі втрати і в техніці, і в людях, що вони самі були вимушені перекидати туди резерви. З Куп'янщини, з Лиману, наскільки я чув, з Сумщини. Тобто не ми перекидали резерви з інших напрямків, а вони. Це змусило їх скомкати всю гру, і для великого наступу в іншій точці в них не вистачило сил. Так вони спробували двічі тут по півтори, по дві доби, безперервних штурмів саме в лоб, не маленькими групами, як вони раніше працювали десь 2 тижні, а такий, тотальний штурм в лоб з технікою, з людьми. Вони лізли на Часів Яр Дуже-дуже потужно, було дуже важко триматися. Працювали наші гради, по них вони втрати несли, працювали мінометники 41-ї бригади, дронщики працювали екіпажі. І вони тут зазнали втрат, але не просунулись. І про що мало кажуть, але ось Назар Волошин казав з Хортиці, і деякі військовослужбовці, мабуть, теж писали про це, що тут насправді найважчим для нас ворогом, найважчим противником була 98-ма десантна дивізія російська. Це десантура, це не мобілізовані, не уголовники якісь, це контрактники, вони чудово екіпіровані, підготовлені. Це дуже важкий противник. Його кидали у найтакій ділянці, де намагались прорвати нашу оборону. Але зараз цю дивізію виводять, бо їх майже не залишилось. Тобто присилати їм поповнення немає сенсу. Нічого поповнювати. Вони вводять цю дивізію на доукомплектування, фактично формування заново. Десантуру тут ми знищили. Найважчий, найелітніший підрозділ, який тут був. Тому росіяни трохи не розрахували сил. Не вистачає в них сил на такий масований наступ з резервами, з втратами на двох напрямках. Це трохи нищить легенду, яку вони розповсюджують дуже активно, що в них безкінечні резерви, особовий склад скільки треба, стільки м'яса нагонять. Нагнати м'яса можна багато, але воно не воює. Його треба екіпірувати, підготовити, якось мотивувати. Таких в них не вистачає підрозділів, не вистачає на напрямок, ну, на декілька напрямків, тому вони вимушені концентруватися на одному.
Тим часом Генштаб Збройних сил України повідомляє про те, що російська армія нарощує угруповання на кордоні із Сумською та Чернігівською областями. Звідти окупанти завдають ударів шахедами, так само б'ють із авіації та артилерії. Ну і виконують ось ці сковуючі дії для наших Збройних сил. Скажіть, будь ласка, візит Путіна разом із новим очільником російського Міноборони до Білорусі, наскільки ще більше може створити загрози саме на цих напрямках?
Насправді цей візит дуже цікавий. Путін до Мінська не літав досить давно, завжди Лукашенко до нього прилітав, а Путін полетів до Мінська не просто, а після візиту до Пекіну. І тут є деякі версії, зараз важко сказати точно, що відбулося, але або Путін намагається за рахунок Білорусі підтягнути собі резерви, все, вже прийшов той час, коли Росія просить Білорусі воювати за неї, або намагається все ж таки вимусити Лукашенко приймати пряму участь у війні або проти України, або проти одної з країн НАТО. Таке може бути доручення з Китаю. Тобто Китай хоче сіяти хаос, сіяти якусь непевненість і вимусити Захід йти на перемовини. Для цього важливо, треба погроза Польщі або найвірогідніше країнам Балтії. Бо там маленькі армії і Їм буде важче. І з іншого боку, теж можливо, в Білорусі розмістили ядерні сили Росії, ядерні ракети. А зараз Росія одночасно з візитом у Китай почала ядерні випробування свої, такі навчання. І, мабуть, Білорусь хочуть підключити активно до цих навчань, і щоб теж шантажувати Європу, що якщо не погодитись на мир на наших умовах, тоді буде ядерний шантаж вже з боку Білорусі. Білорусь, вона ж дуже-дуже близько до Європи, і саме ППО працювати набагато важче. Тобто я вважаю, що Путіну потрібні мирні перемовини, але як гопник такий традиційний, він намагається йти на ці перемовини з позиції сили, з погрозами. Наше завдання, наших дипломатів і наших, як військових, зробити так, щоб позиції сили в них не було, щоб всі бачили, що російська армія отримує відсіч, отримує по піці, теряє людей і не має змоги диктувати якісь умови. Це залежить від нас, ну і це залежить від тої допомоги зброєю, яку ми отримуємо від наших партнерів і від тих, хто піде зараз до війська, щоб посилити наші позиції. Бо людей мотивованих, молодих, які розуміють, за чим прийшли, звісно, не вистачає. Ті, кого присилає ТЦК, ну, не завжди відповідають вимогам сучасної армії.
Власне, ви говорите про те, що ті, кого зараз відправляють ТЦК, а не відповідають, да, умовам і вимогам, ті, які зараз стоять. А скажіть, будь ласка, це наслідки того, що якісь моменти не були враховані в законопроекті про мобілізацію, ухваленому Верховною Радою?
Так, ми
Чи чому сталося?
трохи в нас погано було з комунікаціями, це я відверто кажу, ну, бо я сам комунікаційник, я бачу це, як відбувається. Ми мали більш упор робити, здається, все ж таки, ну, моє бачення, на добровольців, на контрактників. Тому треба набирати людей в бригади. Бригади якомога більше напряму рекрутинг. Що люди знають, які бригади воюють, які умови в бригадах. Люди готові йти на контракт в бригади в конкретні, не тилові, навіть бойові. Люди готові воювати, вони розуміють, що це робота, працювати в бригадах. Бо на одну людину, яка сидить в окопі, треба 6-7 людей, які її підтримують. Хтось в піхоті тримає позиції, хтось штурмовик їх зачищає, штурмує посадку якусь ворожу позицію. Є мінометники, є арта, які взагалі не підходять близько до лінії зіткнення, вони працюють здалеку. Є гради, всім потрібно підвозити БК, підвозити воду, підвозити харчі, відвозити бійців на відпочинок та підвозити нових, відвозити поранених. Склади не можна розміщати біля лінії зіткнення, бо їх знищать. Тобто Дуже велика логістика, все це потребує охорони, зв'язок. Тобто дуже багато роботи у армії не пов'язаної з сидінням у окопах і стрільбою з автомата. І на все це потрібні люди, все це треба доносити, бо російське ІПСО виглядає так: тебе заберуть, відразу кинуть у окоп, ти підеш на смерть. Ось таке ІПСО, і людей лякають. І люди не хочуть грати з ТЦК в лотерею. Підеш в ТЦК і невідомо куди попадеш. Потрібні оператори дронів, потрібні мінометники, потрібні водії, потрібні гарні механіки, багато хто потрібен. Це треба доносити. Зараз з цим працює. Міноборони змінило підхід, дуже принципово змінило з новим міністром підхід. І главком проводить аудит, це теж важливо. Тобто Сирський будує все ж таки відношення армії з суспільством по-іншому, по-сучасному. Так треба робити, і ми, як можемо, бійці, пресофіцери наші, стараються якмога більше спілкуватися з людьми за вашою допомогою, з допомогою медіа, щоб доносити до людей, що таке робота в армії. Ось це дуже важливо. Тому хочеться бачити більш... Не завжди це розуміють в тилу, не завжди це розуміють Кабмін, наприклад. Ну, ініціатива, що давайте бронювати людей з 20, ну, з 35 тисячами зарплатні, ну це взагалі дикість. Ну як? Тобто війна виходить для бідних. Росіяни це, звісно, використають у пропаганді. І наші люди не розуміють. Не розуміють мої побратими, багато хто, у мене багато киян воює тут з першого дня добровольці. Йшли хлопці багато у нашу бригаду з тероборони Троєщини, з Голосієва починалося все. І люди, багато хто заробляв у Києві трохи більше, ніж 30 чи 40 тисяч. І вони не розуміють, а чому ми пішли добровольцями, а тут зараз з нашої зарплати людей не беруть взагалі. Що це таке, ми що, дурні? Інші кажуть, що ми бідні, маємо воювати за багатих, де справедливість? А питання справедливості дуже важливе для українців завжди, особливо на війні. Тому такі ініціативи, вони вбивають те, що ми намагаємось донести про необхідність захисту країни. Працювати треба загалом. І той самий Кабмін, і ті самі депутати, коли займаються питанням мобілізації, питанням всього, що зв'язано з війною, мають слухати Генштаб, мають слухати військових в першу чергу. Бо нам звідси, ну, ми краще бачимо, що відбувається. Це дуже важливо. Ось так я бачу.
Кирило, дуже дякую вам, як завжди, за цю важливу розмову. І дякую, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками із нашими глядачами. Бережіть себе і до зустрічі.
Пані Олена, я дуже дякую від побратимів вам, що ви доносите до суспільства важливу інформацію, нашу позицію, бо дуже треба, щоб армія та суспільство чули друг друга постійно, напряму.
Наших глядачів закликаю поширювати цю важливу розмову, підтримувати її вподобайками, коментарями. Так само щиро вдячні будемо за підписку. YouTube-платформа «Сейчас». Ну і обов'язково підпишіться на телеграм-канал Кирила Сазонова. Знайдете, власне, посилання в описі під цим відео. Якщо ще цього не зробили, вам рекомендуємо зробити це просто зараз.
Дякую.